Казки, за допомогою яких можна діагностувати схильність дитини до прояву негативних рис особистості. Брати Грім, пані Метелиця. Мета – виявити у дитини ступінь схильності до ліні або працелюбності. Пропонована ситуація за сюжетом казки. Уявіть себе на місці дівчаток, ледащої та працелюбної. На шляху до пані Метелиці їм потрібно витягти з печі гарячий хліб, обтрусити яблуню, щоб упала яблука, а у самої пані Метелиці попрацювати по господарству та вибити подушки на постілі. Як ви вчините? Типові нормальні відповіді. Допоможу всім, хто цього потребує. Допоможу пані Метелиці по господарству. Якщо раптом не зможу чогось зробити, звернуся по допомогу, але все ж постараюся сам або сама. Відповіді, на які потрібно звернути увагу. От не було роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде. Тільки мені й охота бруднитися біля печі. Навіщо вибивати ці подушки? Вони такі важкі.